Оця хуйня займає більше всього часу по дорозі на риболовлю. Ухуївший огляд. Це та чудова рубрика, де я скажу вам те, що вам не скажуть інші. Так як грошей назбиралося хуйово, прийшлося шукати беушного чирпа, бо новий коштує вдвічі більше, ніж назбиралося. Тією херовіною я користуюся, ну не тією, а різними моделями вже більше 7 років. Тому я думаю, трохи досвіду у мене є і знаю, що сказати з приводу цієї херовіни. Одразу кажу, що я не буду розмусолювати цю тему прям піздець-піздець як, бо в мене вже є відео про Deeper, кому цікаво, заходьте, дивіться. А це буде чисто таке продовження про конкретну модель, про мій досвід використання його, дуже частого використання його на риболовлях. Так, є в ньому якісь свої недоліки, але є і переваги. І дивлячись на все це, один хер замінити на сьогоднішній день його нічим. Для початку, мабуть, я б радив дивитися на Deeper не як на якусь професійну річ, а як на іграшку, якою, бавлячись з розумом, можна творити чудеса. Ну, а саме їбошить рибу торбами, короче, але з розумом. Якщо вам влом впадло експериментувати, там щось підбирати, дивитися, якусь статистику підводити і все тому подібне, як би ви не старались, воно залишиться для вас іграшкою. Якщо трохи творчого мислення додати до тієї штуки, то максимально універсально можна що літом, що зимою підібрати для нього якісь задачі, з котрими він буде дуже добре справлятися, і при цьому улови будуть кращими. Трохи нюансів використання. Значить, Deeper – це шарик, захищений від попадання вологи. Працює він тільки тоді, коли оці два контакти замкнуті водою. Тому для початку його треба опустити в воду. Далі беремо андроїдний телефон. Чому саме андроїдний? Бо в айфонах ніхуя не живе батарея на морозі. Якщо у вас айфон не нулячий, там вообще тільки що з магазину, то вам його не вистачить і на півдня навіть. А півдня це, як ви знаєте, ні про що. Ми маємо 4 режими риболовлі. Значить, маємо берег, це ви можете спінінгом або фідером кидати, човен, значить, це ви тягаєте його за собою або там на шворті якійсь, або є фірмове кріплення прикольне. Зимова риболовля – це то, що нас ще зараз сьогодні єбе. І радіоуправляємий кораблік, це значить, вони випустили кораблі карпові, туди можна його закріпити і типу, з ним кататися по водоймі. Зараз ми беремо зимову риболовлю.
І дивимось, що у нас є. Одразу пішов відбивати дно. Значить, у нас є налаштування. Налаштування луча в зимовій риболовлі тільки 2, 7 і 20. 20, якщо ви хочете більш широко дивитись, що у вас там робиться в воді, і скоріше знаходити рибу. 7 – це якщо ви вже працюєте приманкою, якщо вам треба розуміти, де саме приманка на фоні вашої риби. Чувствительність. Значить, дивіться, 96 у мене стоїть. Я використовую десь від 92 до 96. Бо у мене дуже малесенькі приманки, і їх хуйово видно, якщо ставити чуйку поменше, там, наприклад, десь наполовину, то там хер що побачиш. Значить, коли багато шумів, буває таке, що буває багато шумів тут в площі води, то тоді вже можна гратися чуйкою і убавляти там трохи менше, щоб комфортно можна було розгледіти ту рибу. Далі, що ми маємо? Режим нічний, режим денний і режим уйобічний. Значить, я користуюся цим, він мені більше подобається. Флешер. І можна з картою. Ну, карта мені нахер не потрібна, тому у мене замість карти флешер. Так, вертикальний флешер — це ось оця хуйня. Тут он теж відображається падіння всякої штуки і підход риби до приманки. Хто шарить, як їм користуватись, можна по ньому дивитись. Так, ночна рибалка. Не користуюсь. Сигналізатор теж не користуюсь. Режим енергозбереження не користуюсь. Ну все, більше нічого, в принципі, і нема. По-хорошому, вам треба обрати якусь одну із палітр, яка вам більше подобається, і взимку можна ставити 7 градусів і не вийобуватись. Можна навіть взагалі забути про цю настройку. А от чуйку треба іноді гратися. Програмне забезпечення на Діппері, як правило, не глюче. Але був один нюанс, я не пам'ятаю, або в тому році, або в позатому. Значить, в Deeper випустив обновлення, і айфони перестали працювати з Діпером. Десь біля місяця цю проблему ніяк не могли приборкати, і, ну що, прийшлось брати собі Android. Далі ще є один нюанс. Буває, поки я не зрозумів, якого це хера, але іноді буває, що підвисає сам Deeper. Він не вмикає Wi-Fi. Лічиться воно дуже просто, ти його відкручуєш, підключаєш до повербанку. Я не знаю, що воно з ним робить, але все починає працювати. Deeper Chirp 2 настільки пиздато зроблений, що його вирішили навіть не оновлювати в цьому році. І зробили просто ту ж саму хуйню, але просто в білому корпусі. Будемо надіятися, хоч що в наступному якомусь році вони порадують якимось новим ноу-хау.
Також, що мені не подобається, піздець як не подобається в діпері, це, як думаєш? Це, сука, мікро USB, блядь. Навіть у тому діпері, який вийшов в цьому році, цей білий оновлений, ніхера не поставили. Навіть в айфонах уже є Type-C, твою мать. Тобто тобі треба з собою носити портянку шнурів. Портянку шнурів, бо тобі треба зарядити повербенки, чи з повербенка щось включити, тобі треба зарядити телефон, тобі треба зарядити окремо ще йобаний діпер. Тому без портянки ти хуй куди дінешся. Плюс діпер — це така капризна сука, яка не всі їсть шнурки. Якщо у вас там мало контактів, ну тобто недорогий шнур, то він просто не буде його заряджати. От вам іще одна приколюха. Щоб не пройобуватися із шнурами, мені довелося взяти телефон, ще один андроїдний, який теж на мікро USB, щоб був якийсь зв'язок в пам'яті в тій же самій. Тому, значить, я взяв просто якийсь кончений, знайшов на OLX, забрав за 1000 гривень Nokia. Її вистачає більше, ніж на день. Просто використання, у мене там немає ні сімок, ні хіра, просто вона чисто телефон для діпера. Я його запихую в чохол, і в цьому чохлі його вистачає реально більше, ніж на день. Але є одне але. Телефон буде жити довше тільки в тому випадку, якщо ти будеш користуватися налаштуваннями яркості екрану. Тобто, якщо ти в'їбеш на всю, то ти його висадиш скоріше, чим хотів б. А якщо будеш гратися там десь на мінімалках якихось витримувати, ну, щоб ти просто і бачив, в принципі, і щоб воно не херачило так, щоб аж не сліпило, тоді, да, тоді буде все заєбісь працювати. Радість чудесна. Deeper Chirp 2 в тому, що в ньому збільшена батарея, тому його вистачає на день і навіть більше. Звичайним зеленим чірпом першим у мене такої радості не було, тому приходилось постійно його дозаряджати в обід. Тобто годину часу тупо ти пройобуєш, жреш, коротше, жреш годину, щоб зарядився ехолот. Бо без ехолоту хуй ти що зробиш. В принципі, в зимовій риболовлі більше таких і ніяких нюансів то й нема. Ти вичищаєш лунку, лунка повинна бути чистесенька, щоб ти охуїтельно пробив дно. Якщо прозорий лід, от на перший лід, коли він чистесенький весь там до 5-8 сантиметрів, він може пробивати і скрізь лід, ти можеш побачити, чи є там риба, чи нема. Опустив, подивився, працюєш. Я його не достаю з води.
Він у мене постійно в ополонці купається, і я постійно дивлюсь, де риба, постійно під неї підлаштовую заглублення моїх приманок. Ну, коротше, в онлайні хуярю, та й все, дивлюсь, як на телеке, коли вона підходить і клює. Тут, в принципі, все просто. Налаштувань пару штук, тільки два луча, і все, блядь. Ну, і чувствительність та їбуча, там туди-сюди тягаєш і забуваєш про неї. Далі йде берег. Ну, це найперший режим, який можна знайти в програмі. Дивись, з берегом є певні нюанси. Що мені, знову ж таки, що мене вбиває, якщо ти не носиш з собою якусь спеціалізовану грубу снасть для того, щоб кидати цю 100-грамову хуйовину, то ти рано чи пізно його відстрелиш. І це буває дуже часто. Ти можеш кинути раз, ти можеш кинути два, ти можеш кинути 5 разів ахуїтельно. І потім якась дроч все ж таки станеться і полетить твій діпер далеко-далеко. Якщо це на стоячій воді, то там хвилі, хуїлі, там можна почекати, десь потусувати по берегу, перепідключитись до нього, подивитись на GPS, де він знаходиться, скільки йому залишилось до берега, де він пристав, якщо він уже до берега підплив, ну і забрати його. Але ж це знову ж таки, якщо у вас заряджена батарея. Якщо батарея розряджена, то прийдеться придивлятись, де воно пливе. В цьому плані є дуже великий гемор. Я свої діпер я відстрілював уже біля 6 разів, і я вам скажу, забава така, що ну б його нахуй. Люди, які ловлять коропа або фідером, вони беруть одну снасть грубу і чисто під діпер. Ним кидають, ним відбивають там собі або рельєф, де їм сподобався, або рибу, де знайшли, прямо над рибою кліпсуються, щоб можна було її закормити, накормити і почати ловити одразу ж. Значить, ну, такі є нюанси. В принципі, воно дуже все приємно, нормально все працює, але є теж такий нюанс: телефон повинен бути максимально високо, ну, десь на рівні, там, я не знаю, грудей, голови, да, десь, коротше, повище телефон повинен бути, бо якщо ти йобнеш біля там 40-50 метрів ехолот, то може розірватися зв'язок. Ця хуйня стається постійно. Якщо ти собі не докупив антенку ту їбучу, яка коштує як літак, то готуйся до того, що буде пройобуватись зв'язок. Якщо ближче, там біля 30 метрів, то або якщо там нема хвилі, якщо по чистій водичці тянеш, питань нема, все працює заєбісь. На фідерній риболовлі мені дуже подобалось працювати діпером. Я кліпсував собі, просто тянеш поверху, дивишся, де стоїть косяк риби, де вона, на якій частині бровки, там трохи відпустив потім шнура, В залежності від глибини, закліпсував і прям кидаєш уже рибі на голову, тобі не треба там пів життя щось там маркеритися, блядь, хуйньою всякою страдати, ти вже знаєш, де є риба, і не треба там хер знає з кількох кілометрів до себе притягувати прикормкою. Тому теж тема, це плюсик такий. Знову ж таки, якщо ти не відстрелиш. А коли відстрелиш, вся рибалка твоя йде по пизді, бо, блядь, таку іграшку походить по березі, пошукать потім, та ну б його нахуй. Човен. Значить, човна. Режим човен дуже прикольна штука, в принципі. Вона заміняє доволі таки ніхуйовий ехолот, але якщо нема хвилі. Якщо нема хвилі, ти його можеш повішати на шворку, можеш повішати на ту їбічеську дороженну штангу кріплення, яке вони зробили, оновлене. Воно, кстати, єдине пиздате, яким можна хоч якось працювати з діпером, бо якщо ти будеш його тягати на чомусь стаціонарному, то при зануренні він буде знову ж таки губитися зв'язок. Ну а якщо зв'язок загубився, то це лишній гемор, поки ти знов дочекаєшся, як воно перепідключиться. Якщо висока хвиля, по-перше, у тебе, блядь, буде дуже рваний рельєф, бо і лодку буде підарасить по-страшному, і діпер окремо, тому там просто жопа. В цьому разі виграє хороший ехолот. Ну, стаціонарний, самий звичайний. Той, що у мене є, він плюс-мінус малює так же само по якості і коштує зараз беушний десь біля 12 тисяч. Тобто виходить хуй нахуй, тільки ця штука типа більш універсальна, ну діпер я маю на увазі, а ехолот, ну це тупо ехолот, це тільки човен.
О, оце воно. Це вже воно. Це вже щось на рибу схоже. Якщо не за сраку, звісно. А, за сраку. Та заїбала ти вже нахуй мене.
Показує він доволі таки ахуїтельно. Я ловив сома на квок з діпером. Мені сподобалось. Чотенько малює він і приманку, і грузик окремо. Підходи риби, ну, само собою, бо там ніхуя собі риба. Значить, по човну ти можеш спокійно дивитися на рельєф. Рельєф промальовується дуже гарно. Немає жодної ніякої хуйні такої ще мобільної, переносної, яка б так гарно малювала всі ці нюанси рельєфні, там коряшки, може, навіть відбивала, і ще плюс і рибу доволі таки чітко відмальовувала. Тому, в принципі, в цьому плані, ну, він тримається на рівні стаціонарних ехолотів, які коштують плюс-мінус так же, як і сам діпер.
Кораблік. Кораблік, який зробив Deeper, він коштувати буде, як, мабуть, Ланос, коротше. Я не думаю, що зараз всі прям дьорнулись, і особливо в нашій ахуєнній країні, де, блядь, настільки підарське відношення до населення, що мінімалка у нас, зарплата така, що, блядь, за неї навіть вмерти не можна, блядь, бо навіть на гроб не хватить. Тому, я думаю, то розкіш уже для одиниць. Думаю, взяну його потестити якось весною. Поганяю, подивлюсь, що воно таке, но я не знаю, що в ньому повинно бути, щоб тих аргументів вистачило викласти там їбейшу суму бабок тупо за кораблік. Ну, побачимо. З корабліком та ж сама тема. Є споміжна антенка, яка вкручується в Deeper, і тоді він ловить там до 150 там десь метрів, коротше, хуй знає куди. Тому на корабліку його можна затягнути набагато далі, і працювати він буде максимально стабільно. З усіх аксесуарів, які є на сайті Deeper, які вони, в принципі, зробили для свого ехолота, щоб можна було більш якось комфортніше його використовувати, є тільки дві речі, які обов'язково вам будуть потрібними. Значить, це чохол. Оця хуйовіна, це новий їхній чохол, друга модель. Перша була срака їбана, блядь, я його вбив дуже швидко. Цим я користуюсь уже другий сезон, і він у мене, ну, майже як новенький. Десь я оце прижав трошечки, так на пластику пішли такі зазубринки. А так, в принципі, ахуєнна штука, і вона дуже добре зберігає ваш телефон. По-перше, ви його можете йобнуть без питань, не розіб'ється він. Ну і плюс він все ж таки захищає від прямого вітру і від цього, ну і від морозу ж, само собою. Друга тема – це кріплення на човен. Як я вже й казав, кріплення на човен – це основний геморой, бо шарик цей буде ковбаситись, як попало, де попало, по хвилі, і треба, щоб щось компенсувало ці рухи, для того, щоб максимально якось чітко було, по-перше, зображення, і, по-друге, щоб його не заливало водою і щоб не губився зв'язок. Тому тут є два варіанти. Або ви купляєте чисто діперовське кріплення, яке коштує як літак, або вже є доволі таки багато рішень з хендмейдовських якихось. Вони, в принципі, по тому ж самому принципу построєні, як і брендовий, але можна його знайти вдвічі дешевше десь. Ну, я думаю, це більш раціонально, і я не бачу сенсу переплачувати.
Діма Ухуївший. Огляд нього ухуївши. Огляд нього ухуївши.
Огляд нього ухуївший.
Тому що ми маємо і чи коштує воно тих грошей? Ехолот з приставкою Chirp. Він працює на більш широкому діапазоні глибин. Тобто, якщо прошка буде там працювати від метра, то цей буде працювати від повметра. Із-за того, що Chirp використовує різні частоти, то в принципі промальовка всякої херні, як дна, так і риби, буде набагато цікавішою. Ну і плюс, знову ж таки, шуми. Шумів повинно бути менше. Їх, в принципі, і нема. Кашу з прошки я вам показував в минулому відео, тому кому цікаво, подивіться. Різниця просто колосальна. Мені дуже подобається, як промальовує Chirp. Просто око радується, коли ти дивишся на гарну, сочну, чітку картинку. Хто не розуміє цього кайфа і звик працювати якимось практиком, там, де, блядь, тетріс оцей чорний, а та, хоч і кольоровий, там один хер тетріс, короче, то, в принципі, може вам і не треба викидувати таку суму грошей. Ті недоліки, які є, вони нікуди не дінуться, і я думаю, виправляти щось ніхто особливо і не буде старатися, бо в Діппері просто-напросто на сьогоднішній день конкурентів нема. Китайці сосуть вообще просто далеко, навіть у практика вони сосуть. Практик на другому місці. Практик — це у нас що? Це у нас оркська техніка, тому її сюди, якщо й будуть тягати в чорну, то я не знаю, наскільки буде на неї попит. А Deeper залишається один. Один на нашому ринку. Тому нікуди ти не дінешся, якщо ти хочеш якість, то прийдеться заробляти трохи більше. Ну і знову ж таки, не ціна велика, а уйобішні кончені, сука, зарплати і уйобішне правительство з конченим відношенням до людей. Як завжди, ми купили генератор хлопцям на фронт.
Бажаю здоров'я. Ми бійці 25-ї ОПДБР роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Виражаємо подяку каналу Ухуївший та їхнім підписникам за підтримку ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і на залишок, що було, я знайшов беушний чірп. Ми розігруємо, як завжди, по стандартним нашим правилам. Я зараз відкриваю список донаторів, які продонатили на банку на ухуївший огляд. Всі ці люди виписані в екселівський файл. Я дивлюсь число, яке вийшло, відкриваю рандомайзер, ввожу туди це число і генерую переможця. Значить, сьогодні це буде ось ця людина. Вона, якщо дивиться це відео, вона мені пише, і я залюбки відправляю діпер за свій рахунок по Україні, вообще без питань. Я думаю, ця іграшка буде дуже заєбісь таки. Коли вона на халяву, то вона дійсно охуєнна. Коли, звісно, викладаєш за неї 500 баксів, то ладно, 400, то вже трошки щось не те, да? Тому я чекаю зворотній зв'язок від цієї людини. Мені треба квитанція про оплату, і я її свіряю зі своїми даними і дякую за участь.